Що ви, є, добрий вечір, каже. Ще родає. Фольклорному колективу Горлиця із шестовиці вже понад 30 років. Після окупації расистами села ансамбль призупинив діяльність. Було недописань. Село і люди тривали час відновлювалися від пережитого жахіття. Майже три роки мовчали. Майже три роки, як війна, і ми мовчали. Місяць були в окупації. Перенесли теж. І психологи нас лікували, багато чого було. І сім людей загинуло. І були що отримали ранення, такі що поранені були, і досі інвалід один, той без руки є, багато вбитих. Учасники ансамблю кажуть, що відновлювати діяльність було непросто, насамперед, психологічно. А як почнемо співати оце про війну, зразу плачемо, а тоді вже у другий раз чи в третій вже все. Зникли сльози і ми. Як то переходимо правильне русло і співаємо, вже усміхаємося. Ми тільки осінню. Оце прийшла до нас пані Аллочка, і вона організувала нас. Ми зібрались. Не всі вже дехто відійшов у вічність, дехто за кордоном є, солісти наші за кордоном. Нас небагато. Прийшло до колективу і молоде покоління. Юрій каже, що давно хотів співати. З дитинства сходив, ходив, слухав по концертах, так прислухався. А в цьому році, вже в минулому році, так склалося, що нарешті мрія здійснилася і нарешті співаю в фольклорному колективі Горлиця, який має 34 роки пісенних, і хотіли, хотіли окупанти знищити його, грубо кажучи. І пандемія коронавірусу хотіла знищити, але ми, як той Фенікс, відродилися. В репортуарі ансамблю, як жартівливі, так і сумні пісні багато місцевих, які вдалося відродити і зберегти. Шестовицьких пісень дуже багато. Їх дрібен дощики, день ніточки не, не хмарки. Орел, орел все закрила їх дуже багато, і все ж таки ми налягаємо більше на фольклор, тому що ми фольклорний колектив. Ми маємо пропагувати саме фольклор, фольклор Чернігівщини. У нас керівник Ольга Коцур, наша прекрасна вона нам. Дає матеріали дуже часто. Горлиця виступає на заходах разом з відомим краєзнавцем Юрієм Дахно. Той і сам любить співати, каже сільські фольклорні колективи важливі для збереження української спадщини. Дуже люблю співати, співали в родині всі у моїй. Знаю чисельну кількість українських народних пісень. Ну це моя, це моя стихія, пісні, танці, але головне би. Переможного мира вони ж є носіями, зберігачами, носіями і популяризаторами цієї української пісні, української культури у такому. Це дуже важливо, навіть якщо збирають десь по селах, ось у цьому гурці були пісні, які безпосередньо взяті із їхнього села. Тобто, дякуючи їм, воно передалося, воно збережеться для майбутніх поколінь.